Привіт! Як думаєте, чим ми сьогодні займемося? Звісно, продовжимо клеїти наш німецький Pz.Kpfw 38(t) серії F, трохи старенький набір від фірми Italeri в масштабі 1:35 сіренького пластику з певними апгрейдами від самого Italeri. Минулого разу ми зібрали те, що можна назвати інтер'єром в цьому наборі. Небагато деталей, але ми їх зібрали і, що найважливіше, трошки потренувалися в фарбуванні інтер'єрів масштабних моделей. Ну а зараз потрібно приклеїти верхню плиту, в яку буде потім вставлятися башня. Стикування деталей в цілому непогане, хоча є невеличка щілина тут, але щоб її заховати, нам буде достатньо прижати ці деталі і проклеїти текучим клеєм. І після висихання все має стати рівно. Головне трошки потримати, доки деталі не склеяться. Після вставлення вертикальної плити з кулеметом, і після того, як все було склеєно і все висохло, то помітив, що в цілому все тут рівненько, якихось проблем не виникло, що чудово. Також минулого разу ми зібрали ходову частину, невелику кількість деталей, що мене неймовірно радує, оскільки це пришвидшує збирання моделі, а значить модель не встигає вам надоїсти і потрапити в довгий ящик. Що ж, у нас окремо є ще каточки, і далі інструкція нам пропонує зібрати гусениці, а потім вже приклеїти надгусеничні полиці. Я вирішив спочатку все-таки приклеїти ці полиці, а потім зайнятися траками, сподіваючись, що в мене не буде якихось проблем. Тут достатньо було просто проклеїти клею, правда, передню частину цих полиць трошки підшпатлював. У нас ще є такі ящички по бокам для різного скарбу цього танку. І насправді з цими ящиками цей легкий танк виглядає трошки ширшим і трошки соліднішим. Нагадує так собі тигр в мініатюрі. Можемо зібрати башту танка. Теж переживав, чи все склеїться, так як треба одночасно з'єднати багато різних панелей, і бокові, і задню, і верхню, і хто зна, що могло вилізти по геометрії, але однак після примірки і приклеювання все пішло як має бути. Стосовно пушки, то тут вирішив трошки проапгрейдити, висверлив наскрізний отвір і вставив шматочок металу в якості осі для імітації вертикального наведення цієї гармати, інакше вона буде просто статичною.
І що чудово і найбільше радує, це те, що є металевий стволик в цьому наборі, який можна просто посадити на суперклей гель чи якийсь інший клей і не паритись шліфуванням пластикових гармат, як це часто буває в різних наборах. Однак вставляти плиту з гарматою кулеметом краще трошки пізніше, після того, як ми пофарбуємо хоч якось інтер'єр цієї башти. Ну і башті насправді перепало трошки металевих деталей, а самі ці кронштейни для забаштового ящику. Ну і щоб башта була не зовсім стоковою з набору, я вирішив додати від себе два шолома, яких я дістав десь із залишків від старих моделей. Також зімітував з допомогою малярної стрічки такі ремінці для тримання цих шоломів. Маємо командирську башточку, але, на жаль, яких-небудь триплексів чи взагалі прозорих деталей в цьому наборі немає. Тому в кінці доведеться імітувати якісь триплекси зі шматочків диску. Ну і, мабуть, основна мета цього відео – це трошки попрактикуватися в збиранні гусениць з пластику. Одну сторону я вже повністю зібрав, повністю склеїв. Вийшло досить непогано. Тепер можемо зайнятися іншою стороною. Всі деталі траків для однієї сторони поміщаються на цій рамці. Це напівзбірні пластикові траки. Добрі тим, що їх можна досить швидко склеїти за рахунок наявності таких величезних прямих секцій зібраних траків, що пришвидшує роботу. А недолік в тому, що такі траки не так зручно фарбувати, як, скажімо, робочі механічні траки. Ну і конкретно в цих траках немає якихось провисів на прямих секціях, хоча не те, щоби провисання були сильно актуальні для Панцеру 38. Окей, щоб зібрати це діло, нам спочатку потрібно вдягнути всі катки на свої місця, звісно, без клею, щоб ми їх потім могли розібрати і пофарбувати. І далі відкриваємо інструкцію і трошечки вивчаємо, як воно все має бути, який напрямок руху гусеничного полотна. Бажано перевірити це ще й на реальних фото. Ну і відокремлюємо всі елементи, я розклав їх на столі. Звісно, не завжди кількість траків ідеально співпадає з тим, що намальовано в інструкції. Проблемне місце тут те, що ведуща зірочка, точніше зубці на ній, не дуже дають тракам щільно вдягтися, тому в місцях з'єднань я трохи сточу зубці ось таким надфилем. Що ж, вдягаємо каток на місце і далі час клеїти траки. Насправді нічого складного, просто поступово склеїмо деталі в одну полосу. Таким самим способом склеюються й повністю набірні траки. Різниця тільки в тому, що довше це все треба клеїти.
Ну і фішка в тому, щоб склеїти всі траки в одну полосу без зайвих затримок, тобто доки клей ще повністю не висох, і наша полоса зберігає еластичність. І саме в такому гнучкому напівсклеєному стані вдягаємо гусеницю на катки, надаючи потрібну форму нашим гусеницям. Поки еластична, поки клей повністю не склеївся, ми можемо тут погратися і надати потрібну форму. Проблемним місцем знову виявився ведучий каток. Сточування зубців допомогло, але не повністю, тому доведеться трошки попритискати. І, звісно, деякі траки повідклеються. І вирішив, що найкращим виходом буде приклеїти все-таки ось цю частину траків безпосередньо до зірочки. Ну і ще не вистачає одного трака, який я приклею трошки згодом. В цілому вийшло нормально, хоча права сторона трошки краще виглядає. Що добре, що є купа запасних траків, і їх вистачить, щоб розкидати по всьому танку. На передній частині в нас вже всі запасні траки розкладені, ще потім додам трошки запасних траків десь на корму танка. Ну і в цілому з цими гусеницями я впорався не без складнощів, але досить швиденько. Що ж, на башту я вирішив приклеїти комбашенку, мабуть, поспішив з цим, оскільки буде тепер не дуже зручно вклеювати саморобні триплекси з дисків. Але, ну, вже як є. Башта в цілому завершена, а по корпусу залишаються ще каністри з пальним, деякі різні дрібнички, і по великому рахунку залишається пофарбувати моделі, і що буде результатом цього проекту в наступному відео. Все-таки, якщо є можливість, то, мабуть, краще купляти моделі поновіші, посвіжіші, кращої якості та деталізації. Як я й казав, в мене був ось цей кіт в заначці, яких там ще є ціла купа, тому його й збирав. Але в цілому, після збирання модель залишає приємні враження, і не те, щоб якась біль чи роздратування були в процесі її збирання. Що ж, ось такий тунчис. Дякую за перегляд, успіхів вам і побачимося в наступному відео.